Заміна маршруткам у Києві знову курсує швидкісний трамвай. Шлях від Борщагівки до залізничного вокзалу реконструювали 4 роки. Колії встановлювали, через дефекти знімали, будівництво заморожували. І от нарешті трамвай повіз перших пасажирів, зокрема прем'єра Миколу Азарова.
На маршруті швидкісного трамвая кипить робота.
Відкриття трамвая буде.
А це звичний режим? Не знаю. У нас просто сьогодні робочий день та й все.
На вході до кінцевої зупинки кільцева дорога не проступитися. У пасажирів сьогодні перевіряють не квитки, а документи.
Газету напишіть, де нас, як нас пускають.
За ґратами паркану спостерігають за трамваями ті, кого всередину не пустили.
Чому не пускають на територію? Я не знаю чого. Ми ж робили отут от останнє, отут 15 минут, ну 20 минут назад.
Столичні чиновники на ображених не зважають. У них інші турботи. Сертифікат відповідності. Після 4 років ремонтів маршруту нарешті його дістали.
Підтверджую готовність до експлуатації. І печатка.
Давай, давай,
Опа! Опа! Все.
Прем'єр Микола Азаров єдиний, хто потрапляє на станцію за проїзним квитком. Про 5 оновлених станцій, 20 кілометрів рейок, роботу у 3 зміни та 365 витрачених мільйонів гривень йому звітує заступник міського голови і співпартієць Олександр Попов. Каже, усі трамваї на лінії оновили. Нові удвічі швидше за попередників.
Це 65 кілометрів на годину.
Трамвай, підрахували в мерії, щодня перевозитиме 200 тисяч пасажирів. Це дасть змогу прибрати з доріг понад 80 маршруток та автобусів. Реконструкція швидкісної колії триватиме, каже прем'єр. Нині в експлуатацію ввели тільки половину станцій.
Но 1 апреля плохая дата, да? 1 марта мы давайте вместе его введем окончательно.
Кілька кнопок нажав, і він практично готовий до роботи.
Водій трамвая з 35-літнім стажем Микола Мальченко запрошує високопоставлених пасажирів у перший рейс. Дорогою прем'єр оглядає збудовані станції, дає вказівки, що і де відремонтувати на маршруті. Дорога до зупинки Старовокзальна забирає близько півгодини. Швидкісний трамвай виявився зовсім не швидкісним, закидають прем'єру журналісти. На спідометрі побачили максимум 30 км на годину.
Когда у тебя дилемма, либо пешком идти, либо ехать со скоростью 30 км в час, мне больше нравится ехать со скоростью 30 км в час.
Останні 4 роки трамваї на маршруті взагалі не ходили, відповідає глава уряду. А середня швидкість у столичних пробках навіть менша за 30 кілометрів.
В принципе, молодцы. Хоть что-то да сделали хорошее.
Що вони зробили?
Да.
Я як стояла 5 часов, ждала трамвая, автобуса першого додому доїхати, так і буду стояти.
Думки пасажирів нового транспорту щодо його користі розділилися. Жодного поганого слова не почуєш лише від студентів, бо на швидкісному трамваї всіх кататимуть безкоштовно. Щоправда, тільки тиждень.
Бесплатно не только студенты любят.
Олександр Романюк, Марин Ботнар, ТСН 1+1.